Привіт, мої любі малята! Дуже рада вас вітати. Погляньте, що це в мене? Це фрукти. Вони дуже корисні, багато вітамін. І сьогодні ми з вами на занятті узнаємо, а де ж в фруктах живе сік. А що можна з фруктів ще робити? Ми вже сказали, можна робити сік, варити варення, варити компот. Подивіться, яке червоне, красиве, солодке яблучко. І сьогодні ми з нього зробимо сік. А як ви думаєте, малята, де в яблучки живе сік? Сік живе всередині яблучка. Малята, для того, щоб приготувати сік, нам в першу чергу треба помити руки, а потім помити всі фрукти. В мене фрукти всі помиті. Терка, потрібне сітечко і яблучко. Спочатку яблучко нам треба почистити. Ми його розрізаємо і чистимо. Ось, малята, яблучко я вже почистила, удалила серединку. А тепер беремо терку і на терки починаємо тереть яблучко. Будьте обережні, щоб не поранити пальчики. Ось ми тримо яблучка. Так. Малята, у нас получилось яблучне пюре. Це ще не сік, а тільки пюре.
Беремо склянку, наше пюре викладаємо до сіточка і починаємо видавлювати сік. Бачите, сік вже почав капати в склянку. Ось, малята, подивіться, у нас получився смачний і дуже корисний яблучний сік. А ви дома разом з батьками можете теж приготувати сік з любого фрукта. Дуже рада була з вами поспілкуватися. До побачення, мої любі!